Ви знаєте, я вам скажу так, як на мене, сьогоднішні обстріли, вони навіть не настільки, не настільки масштабні, як були раніше. А, по-перше, і енергетики, і комунальники, вони вже мають досвід, а, досвід ліквідування аварій. Вони мають досвід, а, ну, коли це перший раз було, ну, це було реально шок для багатьох. Тому що, ну, ніхто не готувався до таких масових обстрілів а, комунальної сфери, енергетичної. На сьогодні готові. На сьогодні вже є а, чітка прописана, ну, як на мене, а, для багатьох комунальників є чітка прописана процедура, що потрібно робити, як. Є певна кількість запасних частин і для енергетиків, для комунальників, ті ж насоси, ті ж генератори, які сотнями нам поставили наші іноземні партнери. Тому я не можу назвати ці влучання руйнівними. А я би сказав, що це все відновлювано. І я вважаю, що ми, а, ми навчились, а, стає, ми навчились, скажімо так, протистояти цій боротьбі а, російським ракетам.
Угу.